Іде дорогою батько і син. Прямуючи дорогою, вони доходять до моста. Іде дорогою батько і син. Прямуючи дорогою, вони доходять до моста, до кам'яного моста, під яким вода дуже високого рівню, велика, бурхлива, і вдаряється сильно в міст. І це страшно. І син каже своєму батькові: тату, як ми пройдемо цей міст? Тато бере свого сина за руки і каже йому: міцно тримай мою руку, а я твою, і все буде добре. І так і було. Батько тримав свого сина міцно, і син так само свого батька, і вони пройшли цей міст. На другому березі все було добре і гарно. Але прийшов вечір, і вони верталися назад, і знову син питає свого батька: тату, міст, він стоїть чи не стоїть, і як ми пройдемо? І знову тато своїми сильними руками бере свого сина і каже: бери мою руку і тримайся її, і я твою, і все буде добре. А якщо потрібно, я тебе візьму на свої руки, і все буде добре. Ця коротенька історія хоче нам підказати важливу думку, що батько не хто інший, як наш Небесний Отець, який у своїх заповідях, вченнях, вченнях Ісуса Христа каже нам: тримай мою руку, тримайся за мою руку, і я беру твою руку, і все буде добре. Сьогоднішня Євангелія про це й говорить нам, що якщо ми готові віддати все, готові взяти і дати свою руку і все своє Богу Ісусові Христові, і не на замін, а з великою любов'ю Отець візьме нашу руку і буде нашим провідником, нашим супутником, як Він, так і Його Син Ісус Христос. Але саме велика дорога, яка стоїть перед нами, це перейти з цього світу в інший. І та як цей син в цій історії, він заснув по дорозі і навіть не замітив, як його батько переніс через міст, і як він опинився дома у ліжку і, проснувшись, бачить навколо мир і доброту, і теплу домівку.
Це буде з нами так, якщо ми довіряємо нашому Богові Ісусові Христові себе, своє життя. І в останній дорозі, коли ми просто заснемо, Він перенесе нас у свою вічну домівку, де буде мир, любов і добро.